Ну що, в нас вже є наш гість, з яким ми поговоримо безпосередньо про тимчасово окупований Крим, тому що дійсно серце болить за цей регіон і вже хочеться його повернути назад.
Так. У нас на зв'язку наш колега, журналіст, політтехнолог, політолог. А найголовніше, що він е, є мешканцем Криму. Це Дмитро Сіманський. Вітаю тебе, Дмитре.
Доброго дня!
Привіт. Дякую, що найголовніше, що я з Криму. Я теж, я теж це намагаюсь намацати свою ідентичність. І чим більше наші просуваються і активнічають на півдні біля Херсона, тим більше відчувається цей потяг до кавунів, а далі вже, звісно, підуть кримський виноград, а далі вже й біле, сухе.
Так. Та, ой, господи, о, Боже.
Е, та-да-да-да.
Аж волохи по шкірі зараз пішли.
Здається, там вже шампанське вибухає в Криму, ми час від часу бачимо. Е, ти маєш знайомих у Криму. Які там зараз настрої? Чи багато росіян приїхало от за часи окупації за ці вісім років? І е, чи багато Росія туди завезла умовних військових і так далі, щоб там змінилося ставлення до українців взагалі?
Тут кілька питань. Завезло багато. Ці люди не відчувають свою, свою ідентичність. Вони погані кримчани. Я не знаю, як це сформулювати коректно. Вони неправильні кримчани. Вони, вони ставляться до Криму споживацьки. І я вам скажу так, що двадцять четвертого лютого відбулася дуже важлива і дуже принципова подія для всіх кримчан, і для тих, хто живуть на півострові, і для тих, для таких, як я, які тимчасово поза, поза його межами. Ми зрозуміли, що повернення Криму буде швидким. Чесно скажу, що поки з чотирнадцятого року, поки тривала оця окупація, поки тривала ця спроба анексії Криму, виглядало так, що, звісно, так, колись Крим буде українським, колись він повернеться ну, в нормальний стан речей, але коли це станеться з е, потужною Росією, з економічно міцною, з міцною в військовому плані Росією, це було неочевидно. Але е, от ця агресія Росії, оця абсолютно безглузда, самогубча в першу чергу для Росії, але одночасно вбивча для е, українського народу агресія Росії призвела до одного несподіваного, мабуть, для них ефекту, ефекту того, що тепер, коли ми кажемо наступного року в Бахчисараї або в наступному року в Акміджиді, я з Сімферополя, його назва насправді Акміджит, і я його тепер так називаю. Тобто, коли я кажу наступного року в Акміджиді, то це не просто тост, не просто ритуал, а це вже, так би мовити, програма дій.
Так воно і буде. Це буде програма дій, це сто відсотків. Перш ніж я поставлю наступне запитання, прошу вас трошки далі від камери відсунути, щоб ми гарно бачили ваше обличчя.
Ой.
Ось, ось так, так.
Дякую.
Ідеально.
Дякую.
Все, отак і лишайтеся. Дмитро, а ви тепер давайте з вами трошки так уявімо, що завтра З С У починя-, починає звільна-, звільняти півострів. Яким буде ставлення українців на звільнених територіях? Чи буде партизанський рух? Чи буде збройний спротив від місцевих? Тому що якщо згадати Херсон, то я думаю, що Херсон, Херсон дуже здивував росіян, тому що ми пам'ятаємо, скільки виходили люди в центр міста і казали, нагадували російському окупанту, що Херсон – це Україна. Як буде в ситуації Криму і саме кримчан?
На останніх виборах до Верховної Ради Криму, які були за часів, коли ще не було російської окупації, про, проросійські партії зайняли, набрали менше чотирьох відсотків. І це в умовах, коли в Криму тотально домінували російські і проросійські засоби масової інформації. Це в умовах, коли багато людей в Криму лишалися ментально в Радянському Союзі. В умовах, коли була так звана курортна економіка, це доволі специфічна історія. Якщо якби у нас було раптом більше часу, я би розповів. Але курортна економіка призводить до того, що в людей, які живуть на курортах, не приїжджають на курорт, а живуть на курортах, у них виникає викривлена система уявлень про, про цінності, про економіку, про взаємодію, ну, про багатство, наприклад, тієї чи іншої країни. Ну, наприклад, кримчани були переконані, що Росія живе добре, тому що до них на курорт приїжджали багаті росіяни. Так от, якщо повертатись до вашого питання, я не вірю, що, о, наприклад, виникне якийсь антиукраїнський партизанський рух, якщо ваше питання звучало так, в Криму. Я абсолютно переконаний, що, ну, що тотальна більшість населення Криму буде сприймати прихід України, Збройних сил України, української влади, українських людей, українського суспільства, повернення в Крим абсолютно нормально, величезна кількість з радістю, якогось активного спротиву не буде. А, а про панаєхав, це, думаю, буде ваше наступне питання. Я думаю, що ви точно спитаєте, що робити з панаєхами.
Так, що робити?
Отже, давай я в тебе спитаю, що робити з понаєхавшими.
Понаєхавшим вже зараз треба чітко, щоб українська влада, там президент Зеленський, там, не знаю, міністр Чернишов, там Шмигаль, міністр юстиції, вийшли і сказали, значить, дивіться, там сьогодні перше вересня, через якийсь час Крим буде звільнений від російської окупації. Шановні громадяни Росії, ви приїхали незаконно в Україну, а Крим, без сумніву, є частиною України, і незаконно в порушення законів України провадите тут е, своє соціально-економічне життя. Ну, наприклад, купуєте нерухомість за російськими законами, або там якось інакше функціонуєте, там працюєте солдатами чи матросами на Чорноморському флоті, гинете на крейсері «Москва» і тому подібне. Так от, влада України каже, що у вас є, наприклад, там три тижні, щоб ви е, закінчили свої е, справи е, в тимчасово окупованому Криму і виїхали на своє постійне місце перебування. Поки, наприклад, ще е, цілий і відносно міцний Керченський міст. В такому випадку ми не будемо вас там переслідувати, не будемо вас е, якісь з вами робити нехороші речі, ви просто полишаєте все своє неправедно нажите добро в Криму і собі повертаєтесь до себе на історичну родину. Про з колаборантами, я думаю, це буде ваше теж наступне питання.
Я хотів запитати взагалом, бо з колаборантами більш-менш зрозуміло, всі вони мають, ну, пройти певну, незрозуміло. Ти вважаєш, що якось по-іншому не, не потрібно проводити люстрацію?
Там складна, там просто, розумієш, там не вийде всіх одним замазати. Тобто там існує багато градацій цих, цих історій. Моя мама вчителька, на момент окупації вона вже була пенсіонеркою, але багато її колег в Сімферополі, в Акмеджиті продовжили працювати в школах. Хтось із них працював, наприклад, в виборчих комісіях. Хтось працював в державних чи в комунальних підприємствах, а хтось пішов на співпрацю, якісь люди пішли на співпрацю з е, якимось там, не знаю, там в прокуратуру, це інші, інша градація колабораціонізму. А хтось взагалі взяв зброю і пішов, зрадив присязі українській, і пішов воювати з російською армією в, проти України. Тобто, розумієш, тут існує м, така палітра, і там теж нам, і, і це стосується багатьох людей, це не стосується там сотень чи тисяч, це стосується десятків тисяч людей щонайменше, тому це така серйозніша історія.
Е, Для мене насправді колаборанти – це ті, хто був безпосередньо призначений тією владою, керівники, звичайно, військові, велике питання поліція, так само велике, ну там ем ен ес, мабуть, ні, але також, ну, ті, хто от взяв в руки зброю, чи то законно по російським законам, от оці, ну, з цими, я думаю, що може бути тільки єдиний варіант, або вони тікають в Росію, і якщо вони не наробили там розстрілів, чи, наприклад, не тероризували кримських татар, то хай просто не повертаються, бо якщо повернуться, їм капець.
Мгм.
А всі інші, ну, кого можна достати, хто наробив отаких, ну, хто переслідував кримських татар або українських активістів, ну, точно потрібно їх буде діставати із Росії, судити і засуджувати, бо, ну, я іншої дороги не бачу.
Дивись, ти не бачиш іншої дороги, і я розумію, я розумію праведний гнів, який багатьох українців розпирає. Я от зараз читаю книгу Тоні Джата після війни про історію післявоєнної Європи. І от він там пише, що всередині п'ятдесятих років вісім з десяти професорів в німецьких університетах були колишніми членами нацистської партії.
Ось так.
А, це, ну, це не означає, що я є апологетом того, щоб всім все вибачити і нічого, ні, ніяк цю історію не рухати. Але треба зрозуміти, що існують об'єктивні і такі дуже достатньо жорсткі реалії. Після Другої світової війни, наприклад, Крим був практично безлюдним. Після депортації Крим, кримських татарів, після депортації інших малих народів, Крим був безлюдним. Якщо ми зараз, після звільнення Криму, після повернення його в лоно України, будемо дуже, я не знаю, дуже жорстко ставитися до моментів колаборації або дуже жорсткі критерії будувати для тих людей, які хочуть лишитися в Криму, то у нас є ризик того, що ми втратимо велику кількість людей, а, закінчуючи мою думку, люди – це нафта майбутнього.
Ну, це правда, я з цим погоджуюся. Дмитре, а якою має, має бути політика саме української влади щодо звільненого Криму? Варто зберегти так, все ж таки автономію? Наприклад, у нас на каналі в коментарях постійно тривають баталії щодо державної мови. Залишимо на півострові російську, чи все ж таки повинна бути лише державна українська, чи українська та, наприклад, кримсько-татарська? Цікава ваша думка.
Ще до окупації, ще задовго до окупації, я є, лишаюсь і, і буду далі палким прихильником відновлення, ну, чи створення в Криму кримсько-татарської національної автономії з найширшими правами, з найширшими повноваженнями, з найширшими можливостями. Е, таке рішення, по-перше, воно справедливе. По-друге, воно природнє. По-третє, воно перспективне. Перспективне з багатьох точок зору. Ну, наприклад, воно знімає дискусії, от те, що ви питали, яка мова має бути в Криму. Відповідь зрозуміла: кримсько-татарська і українська. Ну, як, наприклад, ну, я не знаю, от ви були в Барселоні? Пам'ятаєте, якою мовою там оголошення в метро?
До речі, так. <laughs> Непогано, непогано було б, щоб в Криму так само було.
Ну, от, а, і, і, і тут нема ніякого такого феноменальної історії. Це абсолютно природня річ. Крим – це батьківщина кримських татар. А, і якщо ми маємо достатньо сили, е, мужності, рішучості, мудрості для того, щоб зараз відроджувати е, свою власну українську націю, то яке право ми маємо не дозволяти те саме зробити нашим братам кримським татарам?
Тут ще величезне питання, чи не помилилась Україна тоді в дев'яності, коли замість того, щоб підтримувати кримських татар в Криму, вона займала якусь таку позицію страуса, голову в пісок дуже часто. І е, тут, до слова, відносно української в, в Криму є прекрасний приклад. Е, Зараз багато хто з моїх знайомих, друзів, малознайомих людей в російськомовних містах, в тому Харкові, в Одесі, перейшли на українську. Так, ну це звичайно, що як відповідь на те, що відбувається на війну. Але е, дивись, зверни увагу, за півроку дуже багато навчилися гарно розмовляти українською. В Криму було те саме, вони розуміють українську, вони її не використовують. Тому я не думаю, що буде величезна проблема, ну там, я не кажу, що за півроку, а там за кілька років, протягом кількох років, перейти по максимуму на єдину державну мову, українську, плюс мову місцевої автономії кримських татар.
Я, дивіться, мова – це дуже важливо, це дуже, не знаю, засадничо, але все ж таки первинне – це оце усвідомлення людей і, і спільне прагнення, спільна мета, до якої люди йдуть.
Якщо люди справді хочуть стати частиною цивілізованого світу, частиною цивілізованої Європи, то нема ніяких проблем для того, щоб порозумітися. Люди, які об'єднані любов'ю і бажанням співпраці, вони домовляться. А люди, які хочуть поневолювати інших і е, е, за рахунок інших якось вивищуватись, то вони будуть навпаки розділяти, сварити і казати, що одні краще за інших, або одна мова, вона якось пріоритетніша. Дискусія про російську мову в Україні чи в Криму закінчилася двадцять четвертого лютого. Зверніть увагу, що сталося з російською мовою, з російською культурою, з російськими медіа не лише в Україні, а й по всій Європі, по всьому світу. Ну, тобто, е, ну, яка, яка дискусія про роль російської мови може бути після Бучі, після Маріуполя? Ну, які дискусії? Після того, що вони сьогодні стріляють по Запорізькій атомній.
Так, тут, тут важко точно сказати, які повинні бути розмови. А от ще одне велике питання – це вибори. От днями Тарас Чорновіл у нас був в ефірі і висловив думку, що треба зробити паузу, ну так, років на десять щодо виборів, як мінімум в парламент Автономної Республіки Крим, а можливо і міських голів. От як ви вважаєте, потрібна якась система люстрації для участі у виборах? Як це повинно відбуватися? Ну, можливо, ви це питання якось обдумували і як ви це бачите? Нам потрібні ці десять років?
Якщо, якщо в Криму чи на будь-яких інших звільнених наших територіях не буде впливів російської політики, російських медіа, там, проросійських українських політичних діячів чи політичних партій, то вибори можна проводити ледь не післязавтра, розумієте? Український народ, і в тому числі народ Криму, він достатньо мудрий для того, щоб в умовах конкурентної демократії шукати для себе гідних представників. Я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб, в тому, щоб якомога швидше запустити демократичні механізми. У нас попереду дуже багато роботи, роботи, яка потребуватиме дуже великої здатності до дуже великої серйозної комунікації одного з іншим, до порозуміння, до кооперації, до налагодження зв'язків. Нам треба дуже швидко ставати і країну об'єднувати, зшивати, повертати до нормального стану, і одночасно робити країну частиною об'єднаної Європи. А це неможливо в умовах, коли наприклад, та ж таки влада на місцях буде належати якимось там військовим адміністраціям. В час війни окей, коли треба відбитися, захиститися, коли потрібна чітка вертикаль, коли треба роздавати команди, е, окей. Але і тут зверніть увагу, наскільки України, українці показали себе в час війни такою поліцентричною нацією, нацією горизонтальних зв'язків, нацією людей і груп, які здатні самостійно ухвалювати рішення, в тому числі дуже важливі рішення, ну, наприклад, там про оборону власної країни і тому подібне. Тому я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб якомога швидше запустити в тому числі політичне життя, в тому числі на звільнених територіях. Повторюся, за однією дуже важливою умови: якщо не буде російських впливів, якщо не буде впливів російської політики, російської влади, російських медіа, російських наративів.
Мені просто здається, що там одразу після звільнення якийсь проміжок часу, звичайно, вони поховаються, ці всі е, російські впливи, але потім щось мені здається, що Росія також буде намагатися знову їх відновлювати потроху-потроху, як було. Хоча, якщо буде існувати Росія, оце важливе питання.
Ну так.
Ну, да, от це, це дуже важлива історія. Ми, ми, ми ще, як это, ми ще не, не починали. Щойно відбувся саміт Кримської платформи. Я в Фейсбуці сьогодні написав, що на нас ще чекає Придністровська платформа, там Осетинська платформа, Абхазька платформа, Калінінградська платформа. Нам є про що поговорити з Росією і народом Росії, які поневолені багато десятків чи сотень років. Їм теж про що поговорити з окупантами і з поневолювачами.
До слова, можливо, ти знаєш, чи розробляється якась програма повернення Крима е, в лоно України, ну, безпосередньо ось, чи є якась державна програма?
Є стратегія, є стратегія деокупації Криму. Вона прийнята ще минулого року.
І там...
Вона не втратила свою актуальність і на сьогоднішній день. З'явилися з, після приходу Зеленського до влади наративи української влади щодо Криму драматично змінилися. У нас з'явилися сенси якісь, у нас прийшли нові люди, які працюють над поверненням Криму, причому працюють не ну, фантазуючи якісь там прекрасні історії, а ну, підходячи до цього цілком прагматично, реалістично і так далі. І головне, повторюю ще раз, після двадцять четвертого лютого стало очевидним, що повернення Криму – це не питання якихось там років чи десятиліть, це питання місяців і, ну, і наскільки, скажімо так, вистачить е- духу у прогнившої імперії. Справа в тому, що для мене, наприклад, це очевидно, тому що я був свідком смерті Радянського Союзу, який в березні дев'яносто першого року виглядав максимально потужним, впевненим, провели референдум, сказали, що вся країна, і в тому числі, до речі, Україна голосувала за так званий оновлений Радянський Союз, а в грудні дев'яносто першого, як ми всі з вами пам'ятаємо, пройшов референдум, і, і, і дев'яносто відсотків сказали, що да, за незалежну Україну, в тому числі і більшість і кримчан, і мешканців Севастополя.
Так, це правда. І наостанок, Чорноморський регіон – це без'ядерний регіон. Навіть підводні човни Росії, як би вони не хотіли, навіть за часів, коли ще не було війни, не заходять і не заходили на територію Чорномор... Чорного моря. І, відповідно, це, я думаю, що дуже, дуже вірне рішення. І зараз воно в тому числі нам, ну, нам певною мірою допомагає. Як ти вважаєш, можливо, потрібно після перемоги України починати розмовляти про те, щоб Чорноморський регіон був взагалі, ну, не, не те, що повністю без зброї, але там залишилися хіба там е, такі катери, які охороняють кордони, але щоб там не було потужної зброї, типу того, що зараз є в Росії. Я думаю, що ані Туреччина, ані Румунія, ані Україна не буде проти такого рішення.
Те, коли Путін казав оце вночі там чи на ранок про денацифікацію і демілітаризацію України, він описав майбутнє своєї країни. Уже в світі, в цивілізованому світі є чіткий консенсус, що Росія щонайменше має бути демілітаризованою і країною, де немає ідеології цього реваншизму, рашизму, як ми його називаємо, де країна, яка не загрожує світу, країна, країною, яка не загрожує своїм сусідам, країна, яка зосередиться на тому, щоб нагодувати своє населення, яке в самому найближчому майбутньому чекає те, що вони будуть обдирати там кору з берез і, і, і пити той такий березовий сік.